Яка ситуація на кордоні із Сумщиною і чи простежується накопичення особового складу і техніки ворога? За інформацією військових, критичного збільшення на сьогодні немає.
Так, ми відслідковуємо рухи і ротаційні заходи, які проводить ворог в цьому напрямку. Тобто певне збільшення є кількості підрозділів і техніки, але накопичення критичного угрупування ми не спостерігаємо. Тобто ми готові і розглядаємо, готуємось до застосування ворогом своїх сил для проведення якихось наступальних дій в цьому напрямку і розглядаємо будь-які варіанти.
Натомість росіяни збільшили інтенсивність обстрілів із різного виду озброєння, із артилерії та авіації, використовують ударні та розвідувальні безпілотники. Зросла, за словами військових, і активність ворожих ДРГ.
Це пов'язано із прощупуванням нашої оборони, тобто ворог шукає слабкі місця, а також вони і тероризують місцеве населення. Достатньо наших сил, і ми активно використовуємо технічні засоби, це оптичні і повітряну розвідку, щоб своєчасно виявляти такі спроби і відбивати ворожі групи ці.
Також, як повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації, на Сумщині завершується будівництво фортифікаційних споруд. Новини СТС.